Від Різдва і до Різдва вам бажаємо добра, щоб раділи цілий рік, ми прийшли на ваш поріг. Ой, радуйся, земле,
Щаслива година, породила діва предвічного сина. Хвалу Богу даймо, Христа прославляймо, святий вечір на землі. Хвалу Богу даймо, Христа прославляймо, святий вечір на землі. Не білу перину Господу стелили, на в'язочку сіна його положили. Хвалу Богу даймо, Христа прославляймо, святий вечір на землі. Хвалу Богу даймо, Христа прославляймо, святий вечір на землі. Не в царських палатах наш Господь родився, а між вівчарями в яслах положився. Хвалу Богу даймо, Христа прославляймо, святий вечір на землі. Хвалу Богу даймо, Христа прославляймо, святий вечір на землі.
Шановні прихожані, шановні жителі нашого селища, у такі тяжкі часи тяжко співати, тяжко радіти, але ми маємо підтримати тих людей, тих воїнів і всіх людей, всіх братів, які борються за нашу волю, за наш спокій, за наше мирне небо, за наших дітей, за ту, за той сніданок, який ми снідаємо, за той обід, який обідаємо, і за ту вечерю. Тому нам залишилося тільки молитися і просити Бога, щоб у нас скоріше настав мир, щоб наші хлопці, наші воїни повернулися додому до своїх родин, щоб їх Господь захищав І обороняв від усякого зла, яке вони там мають у нас на фронті.
Принесли благую вість, що Ісус Христос родився. Хай велика радість ця зігріває вам серця.
Божа мати та завжди захистить вас від біди. Буде квітнуть рідний край. Боже, вас благословляй.
Колядуємо, співаємо.